Щиро вітаю з пані Марино. Ну, дійсно, ситуація як виглядає? З одного боку, у нас начебто є підстави для піднесення, для такого доброго настрою, для того, щоб якось, ну, я не скажу про ейфорію, але про якусь таку більш підвищений настрій. А з іншого боку, ми бачимо, що відбувається всередині Кремля, і що там начебто пішли вже такі незворотні процеси. Ну, якщо брати військову ситуацію, то що тут такого дуже потужного? Це те, що звільнення Борової, і мені здається, дуже потужно, якщо коротко все говорити, то дуже потужним є повідомлення Агіля Рустамзаде, азербайджанського експерта, який пильно слідкує за перебігом подій на лінії зіткнення. Він впевнений, що ситуація наближається до того, що українські збройні сили блокуватимуть Херсон з півночі. І, звісно, це повідомлення таке дуже обнадійливе і дуже важливе для нас усіх, для нашого суспільства. Ну, вояки, як завжди, дивують світ і українське суспільство. Тут збили гелікоптер Ка-52, посадили, приземлили безпілотник «Елерон», приземлили іранський безпілотник. Ну, дуже, дуже багато таких подій. Але, між іншим, от є така подія, на якій би я хотів би більше увагу зосередити, на те, що українська армія пропонує Сполученим Штатам повний контроль цілей, повний, тобто узгоджувати повністю, куди вона буде бити і як, але взамін за отримання оперативно-тактичних ракет «Атакмс». Ну, щось мені підказує, що не погоджуються поки що Сполучені Штати, і Білий дім вірний своїй такій стратегії все робити акуратно, дуже тихенько, спокійно, не поспішаючи. І мені здається, що усе це пов'язано з таким стримуванням не стільки Путіна, скільки стримуванням певних людей в його оточенні, які можуть змінити хід цієї історії сумної з війною, з кривавою і з самим Путіним. Ну, безумовно, що сьогодні всі обговорюють те, що Держдума проголосувала за таку собі оцю анексію території. Але що дуже цікаво, що Пєсков, Прес-секретар Путіна вже встиг сказати, що ЛНР, ДНР будуть в кордонах 2014 року захоплених територій. Це означає, що російська влада вже пішла на попятну, так би мовити, тому що розуміє, що можуть бути швидкі звільнення територій, і тоді як буде виглядати Путін, ну, зовсім зрозуміло. Куди затягується ситуація, так само не зовсім зрозуміло, тому що рано чи пізно прийдеться Путіну зіткнутися з тим, що начебто шоу відігране 30 числа вересня, а ситуація ніяк не на користь путінської влади буде розрулюватися і будуть звільнятися території. Що у такому плані робитиме Путін? Ну, сьогодні вже пропагандист путінський вже залякував дроном з ядерною боєголовкою, тобто такий морський дрон чи торпеда фактично, який там може пролетіти над Великобританією і зробити попіл фактично з Великобританії. Ну, намагалися ми аналізувати цю ситуацію, чи може бути у Росії така зброя. Хочу сказати, що мені особисто не дуже віриться в це, що Росія, ну, те, що буде погрожувати і що Путін буде балансувати на межі, це зрозуміло. Але ситуація тут виглядає так, що Путіну треба якось, ну, зупинити, легітимно зупинити просування української армії. Причому досягнуто що? Досягнуто, щоб Україні не постачати потужних ракет, але ж українська армія все рівно просувається. І навіть за умов того, що Сполучені Штати, ну так, будемо казати так, згрупувалися, да, і очікують, в Росії, в принципі, не знають, що зараз робити. І зараз багато хто каже про те, що всередині російської верхівки почалася величезна суперечка і такий дискурс, який може, в принципі, завершитися і фатальною розв'язкою для декого. Ну, передусім, слід звернути увагу на що? На те, що і Кадиров, і Пригожин, наближені до Путіна люди, які володіють, будемо казати так, парамілітарними можливостями, тобто кишеньковими арміями фактично. Вони з дуже потужною критикою накинулися на військове керівництво.
І фактично перевели стрілки повністю за втрату Ліману, за недолуге військове керівництво, перевели стрілки на військових. А от як далі все це буде, ну, не зовсім зрозуміло, тому що ми бачимо, на наших очах розгортається суперництво між, з одного боку, Кадировим, який може піклуватися, безумовно, про свою власну безпеку і набирати бали там в Чечні, але може і використати чеченців для того, щоб підрихтувати ситуацію з владою. Так само Пригожин має значні потужності, значні сили з найманцями і фактично найманці можуть контролювати ситуацію з владою в якийсь момент. Так що для Путіна це буде не найкращий, напевно, варіант, хоча, можливо, він думає, що і не найгірший. Тому що Пригожин, коли визнав, що він створив ПВК «Вагнер», він фактично запропонував езоповою мовою, запропонував свої послуги. При цьому після втрати Лиману фактично можна сказати, що військовий блок нейтралізовано. Військовий блок знаходиться в розгубленості, в ситуації, коли вони не можуть прийняти якісь рішення по відношенню до того, що робити зі своєю з найвищим військово-політичним керівництвом, незважаючи на те, що і Шойгу, і Герасимов начебто входять у склад цього військово-політичного керівництва, але, напевно, вже давно нічого не контролюють і нічим не керують. Питання спецслужбистського блоку, воно більш турбує усіх. Тут можна сказати, що можуть відбуватися якісь рухи, якісь перегрупування, і мовчання представників цього блоку, воно, ну, певною мірою, воно так насторожує. Тим більше, що ми всі пам'ятаємо про багаторічне суперництво, скажімо, Кадирова з ФСБ і з іншими структурами. Ніхто не відміняв гру ГШ, яке так само має свої сили і потужності. Отже, отака склалася ситуація на тлі того, що відбуваються погрози ядерною зброєю вкотре, що пропагандист сьогодні сказав «дрон», ключове слово було «дрон». Так от, якщо казати про дрони, то хочу нагадати, що Росія протягом останніх 10 років не спромоглася створити власні дрони і лише показувала, демонструвала макет такого собі найважчого у світі безпілотника, 20-тонного охотника. Але так він нічого і не зробив у небі, цей охотник. Так само там є і Альтіус, і різноманітні інші дрони, менші, будемо казати. Але питання полягає в тому, що і дрони, і ракети Російські вчені на рівні кінця 2020 року визнали сліпими, тобто вони не є керованими у такому сенсі, як, наприклад, про дрони не можна сказати, що там інтегровані елементи штучного інтелекту. А про ракети взагалі вони висловились, що ракети російські сліпі. Ну, ми, в принципі, це і бачили, і звіт Міністерства оборони України свідчить про те, що і вказує на те, що та сама крилата ракета «Калібр» має лише 33% точність. Тобто, будемо казати так, лише третина цих ракет може влучити у ціль, а інші цього не зможуть зробити. Тож казати про те, що Росія сьогодні має потужну зброю, я не впевнений, що можна так стверджувати. Тим більше, дуже цікавою є така промова колишнього директора ЦРУ, який зазначив, що Сполучені Штати не будуть використовувати ядерну зброю на випередження, але використають конвенціональну зброю, якої буде достатньо, щоб вбити всі кораблі Чорноморського флота, всю військову інфраструктуру і знищити російську армію. Ну, справді, Сполучені Штати мають таку зброю і можуть це зробити. Питання лише в тому, чи як це буде здійснюватися і яка на це буде реакція. Тобто, чи буде реагувати, скажімо, Путін, чи буде реагувати його оточення. Отже, найкраща версія з нинішньої ситуації полягає вже, напевно, в усуненні Путіна від влади, але чи відбудеться це чи ні найближчими днями чи найближчими тижнями, сказати дуже важко. І Путін мріє зараз про те, щоб все ж таки йому дали перепочити, армії дали перепочити, набратися сил і перенести бойові дії на приблизно березень 23-го року. Тоді б він почував себе більш впевнено. А от чи надасть українська армія таку можливість, ну, сказати дуже важко, тому що, незважаючи на усі дефіцити з озброєнням, незважаючи на усі стримання з боку адміністрації Байдена тепер вже, армія так само просувається і не хочуть зупинятися і країни Центральної і Східної Європи. От такий відчайдушний акт з боку чеського суспільства, збір коштів на те, щоб українській армії передати модернізований танк, це, ну, потужна історія, яка, безумовно, має більш психологічний характер, ніж безпосередньо військовий контекст. Але все ж таки повернемося до настрою сьогоднішнього дня. Як би там не було, а ми бачимо, що російська армія деградує, мобілізація не вирішує проблем, а Путін знаходиться у відчаї, і це нам надає можливості, ну, з більшою впевненістю, з більшими сподіваннями дивитися в день завтрашній. На цьому я хотів би і подякувати за увагу і сказати, що Україна таки переможе, бо вже сьогодні видно дуже добре, що ми перемагаємо.